Всі благаємо Отця, щоб дав нам милості та миру, в оселі затишок тепло, серця любов та радість щиру. Але немає миру в Україні, на сході точиться війна, благаємо тебе, Спаситель, щоб вже закінчилась вона. Немає миру в Україні, на сході точиться війна, благаємо тебе, Спаситель, щоб вже закінчилась вона. У грішний світ Христос прийшов, і цар царів і наш Спаситель, всім показав свою любов, він є князь миру відкупитель, але немає миру в Україні, на сході точиться війна, благаємо тебе, Спаситель, що вже закінчилась вона. Немає миру в Україні, на сході точиться війна, благаємо тебе, Спаситель, що вже закінчилась вона. Дай Боже миру Україні, наш рідний край благослови, благаємо тебе, Спаситель, війну жорстоку припини, війну жорстоку припини.
Вітаю вас, дорога церква. Сьогодні хочу нагадати для всіх нас історію, якою завершується книга Буття, перша книга Біблії. Це історія про кінець днів Йосипа. Якщо ви пригадуєте, більшість вас знає, Йосип – це 11-й син Якова, якого Бог потім назвав Ізраїлем. Це син, якого зрадили брати, продавши його в рабство. Бо він був трошки інший. Він був не такий, який вони собі очікували, багато про себе думав. І коли брати продали його, в нього було тяжке життя. Рабська праця в домі Потіфара, потім в'язниця, і тільки після того він став другим після фараона в єгипетському краї.
Неймовірний злет після глибокого падіння. І голод в Ізраїлі, голод в тому краї, де жив його батько і його брати, змусили прийти братів до Єгипту, шукаючи хліба, щоб купити хліба. І в нагоді стався їм Йосип, який через багато різних моментів спілкування все ж таки їх прийняв, простив, дав їм хліба і взагалі перевіз до себе в Єгипет всю родину його. Фараон виділив їм найкращу землю, Гошен, де вони оселилися. І ось, помираючи, Яків благословив всіх своїх синів. Написано, благословляв їх навіть і разом, і окремо. І це 12 колін Ізраїля. І коли Яків спочив, написано, що Йосип звелів слугам лікарям своїм забальзамувати батька, відпросився у фараона і повіз свого батька Якова в ту землю, де був похований його прадід Авраам, його родина, навіть дружина Лія, тому що так Яків заповідав поховати його з його народом. І так і закінчиться 49-й розділ книги «Буття». Яків замовк, простягнув ноги на ліжку і помер. Він приєднався до свого народу. І потім написано про Йосипа. Коли батько помер, вони його поховали, оплакували вельможі Єгипту, повернулися в Єгипет, і брати зрозуміли, що батька немає. І, можливо, Йосип був до нас такий добрий, тому що батько був живий, він не хотів засмучувати батька. А зараз, коли батько помер, то, напевно, він їм помститься за все те, що вони робили. І от підіслали до Йосипа і просили передати, що батько заповідав турбуватися про нас, не завдавати нам болю, не проявляти до нас злості, ніби ти маєш бути до нас добрий, бо так батько сказав. Вони переживали за своє життя, за життя своїх сімей. Та Йосип, написано 50 розділ, 19 текст. Йосип, книга Буття, 50 розділ, 19 текст. Та Йосип промовив до них: не бійтесь, хіба я можу бути замість Бога? Ви замислювали проти мене зло, однак Бог повернув це на добро, аби сталося так, як є сьогодні, прогодувати численний народ. Він те саме казав своїм братам, коли вони тільки приїхали в Єгипет купувати хліба. Він казав, що я ваш брат, і ви замислювали проти мене зло, але Бог обернув це на добро.
21 вірш. «Тому не бійтесь, я утримуватиму вас і ваших дітей». Він потішив їх, розмовляючи з ними доброзичливо. Після того всього болю, через який пройшов Йосип, і пам'ятаючи все те, що зробили брати, це Йосипа не зломило, не зробило його злим і недобрим по відношенню його братів. І це цікаво, тому що стільки років проживши в поневіряннях, в моментах, коли було тяжко, коли втрачалася надія, коли було неймовірно важко йому, пройшовши ось це все, коли його зрадили, безпідставно на нього наклеп звели, коли забули про його доброту у в'язниці і не повідомили фараона, коли він просив це зробити виночерпія, Бог його все рівно благословив. Але не можна ж просто гумкою витерти ось ті всі роки, які були до цього, і ті всі враження, і ті емоції, той весь біль, через який пройшов Йосип. І брати це розуміли. Хоча вони не проживали життя Йосипа, вони розуміли, що йому було не солодко, що йому було тяжко. І вони усвідомлювали, що вони заслуговують на гнів Йосипа. Вони розуміли, що він має право гніватись на них. І, очевидно, він буде. Можливо, не за життя батька, можливо, після смерті батька, але він точно має їм помститися. Але Біблія говорить, що Йосип говорить: не бійтесь, хіба я можу бути замість Бога. Він розумів, що Бог його провів цією дорогою. Він розумів Божу руку в його житті. І він розумів, що помста належить Богові. І цікаво так, що пройшовши ось цей складний період, цей складний час, його серце не зачерствіло. Його серце було відкритим. Це йому коштувало. І я впевнений, що це йому вартувало. Більше того, він каже, я утримуватиму вас і ваших дітей. Він не каже просто, ну, живіть собі з миром, окремо, давайте так, я вас не знаю, ви мене не знаєте, або я вас не бачу, ви мене не бачите. Залишимося такими тихими ворогами або некорисними друзями. Тобто, ваше життя не буде пересікатися з моїм життям. Я не маю нічого проти вас, ви нічого проти мене, живемо окремо. Він більше того, він говорить, я утримуватиму вас і ваших дітей. І потішив їх, і розмовляв з ними доброзичливо. І от коли читаєш ось це, і думаєш про наше життя, і думаєш про те, як ми реагуємо на ті незручності і неприємності, які нам доставляють наші, хто там, друзі, рідні, близькі, десь хтось з нашого оточення. І як ми на це реагуємо.
Доволі болюче, але все рівно таке актуальне і оскомане насправді питання спадщини той ж самої. І як діти одного батька, одної матері, маючи відносини з Богом, кожен з них по окремості, якісь відносини, не можуть поділити спадщину. Або нехай не всі діти, а хтось один із них називається Христовим, називається тим, хто знає Христа, учень Христа. Він не може простити, він не може віддати спадщину. Мова не йде навіть про утримання інших. Мова не йде навіть про фінансову участь в житті інших рідних. Просто поділити те, що залишилося від батька, від матері. І ось ці питання, вони сіють розбрат, забивають кілки ворожнечі на багато років і навіть, на жаль, поколінь вперед. Тому що хтось так тримається за цю правду і справедливість, він так хоче мати своє, бо і аргументів є багато, бо я утримував батьків, бо я більше працював для цього, бо я в майно вкладав, там третє, десяте, в мене нема куди виїхати. І цих аргументів буде безліч. І ось коли читаєш історію Йосипа, він показує зовсім інший приклад. І ми думаємо, ну звісно, йому ж так легко було, він був близько до фараона, і в нього грошей було, він міг утримувати. Але це така дуже легка відмазка. Бо чим більше грошей і чим більший статус, тим більше влади ти маєш. І тим більше шансів звести рахунки. І тим легше це зробити, але він цього не робить. Він прийняв в своєму серці залишатися доброзичливим і турботливим про своїх рідних і близьких, незважаючи на те, що вони завдали йому біль. Це було його свідоцтво для них Божої роботи в його житті. Це було підтвердженням тих слів, що він говорив, що це Бог використав на добро. Я не знаю, через що нам доводиться проходити, тому що в кожного є свої випробування і свій багаж, свій досвід, свої виклики. І не можна, напевно, всі ситуації під одну гребінку міряти. Але я впевнений, що якщо в моїй ситуації, складній ситуації з рідними і з близькими, буде присутнім Бог, Бог живий, не мертвий, а живий Бог, з яким в мене відносини, то тоді, напевно, в мене буде інше ставлення до тих рідних і близьких, які біля мене. У мене буде інше ставлення до майна, яке може належати нам спільно, там, чи я маю на нього претендувати, чи я можу на нього претендувати. У мене буде зовсім інше ставлення до того, як потрібно турбуватися про рідних і близьких. Це серйозний виклик для християн. Це серйозний виклик в тому розумінні, що мені треба поступитися своїми правами, а взяти на себе обов'язки, не претендуючи на якісь права. І це мені коштуватиме. Але християнство, в принципі, воно коштує. Християнство, воно вартує дорогу ціну. Нехай Господь допоможе нам, бачачи хороші приклади із Слова Божого, хороші принципи, практикувати їх в нашому житті. Не дозволяти обставинам змінювати наші відносини з Богом і не дозволяти обставинам змінювати наші відносини з рідними, навіть якщо вони не відповідають нашим очікуванням. Тому що я впевнений, що ми теж не відповідаємо їхнім очікуванням. Нехай буде Господь з нами і поміж нас. Благословення вам, дорогі. З Богом. Амінь.